Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити наступну частину гри під назвою «Як дістати сусіда», яка має підзаголовок «Пекельні канікули». Так що почнемо всі на борт. Всі на борт. Погнали. Зрозуміло все. Сюди його передвигаємо. В скриню заглянемо. О, мило. А ось і сусід наш. Старий знайомий. На відміну від попередньої гри, тут немає цього, як говорять, таймера, який назад рахує, скільки часу у нас лишилось. Тепер наш сусід хоче піти подивитися за борт. Яке море чудове. Обережно не впади, сусіде. Хм. Я зрозумів. Сюди йому підкладаємо мило. Ха-ха-ха. Тепер знову йдемо до скрині. Він знову йде. Спостерігаємо, насолоджуємось. Ми взяли мило, тепер йдемо до скриньки, яка лежить на шезлонзі. А тут у нас скрепка. Нам зрозуміло, це буде як відмичка наша. Ага. Ой, все, я попався. Не повезло трохи мені. Все, йдемо. Йдемо звідси. Ой, він сюди, сюди, сюди йде. Це добре, що хоч тут повтору немає. Так.
Ой, як складно, бляха-муха. Цією мишкою водити по екрану. Фух. Зрозуміло, сюди підемо. Ніжку надламаємо у цього стола. Так, тепер ідемо. А я зрозумів, як відмичкою тут працювати. Ха, не впадай, сусіде. Бо коли перший раз ми попались, це було провал, а тут дві спроби дається. О, фуражку одягнув. <laughs> О, зараз наб'є жіночка йому пику. <laughs> Так. Швидше відчиним, як сказати, ну як на кораблі називається, во, дверцята і підкладемо йому мило. Ха-ха. Ха. Наш сусід іде. Ага, так, сусіде, скупайся там. Ага. Ага, серцевий напад стався. Так, сюди. Спагеті візьмемо. І тепер йому в кашкет чи фуражку. І йдемо звідси. Ага, ось він йде. А там у нас дві- три спроби дається. Ха-ха-ха. Оскар дали. Ага. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!